Доброго дня усім! Як ви? Рада вас усіх бачити.
Коли йдеться про гарантії безпеки, який їхній поточний статус? Я знаю, що президент раніше сьогодні згадав, що на землі можуть бути війська Великобританії, Франції, Німеччини, але однозначно сказав, що американських військ на землі не буде, але буде координація з США. Чи можете ви це пояснити і які будуть червоні лінії?
Звісно, ну ви дісталися до суті того, що я збиралася сказати вам сьогодні про гарантії безпеки, а саме, що президент чітко заявив, американські війська не будуть на території України, але ми безумовно можемо допомогти в координації і, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам. Президент розуміє, що гарантії безпеки є надзвичайно важливими, щоб забезпечити тривалий мир, і він доручив своїй команді з національної безпеки координувати дії з нашими друзями в Європі, а також продовжувати співпрацювати та обговорювати ці питання з Україною та Росією.
Я не маю уявлення, хто ця особа. Це, врешті-решт, президент завжди казав.
Що є сфери розбіжностей у цій війні, які ці дві країни повинні обговорити та вирішити. І тому він хоче, щоб ці дві країни займалися прямою дипломатією. Він говорив про це з самого початку, тому він згоден з ідеєю зустрічі президента Зеленського та президента Путіна, і я розумію, що підготовка до цієї зустрічі вже триває.
Як тільки ми дізнаємося більше деталей, ми обов'язково повідомимо всіх вас.
Дякую, Каролайн. Ви чітко зазначили, що американських військ на землі не буде. Чи розглядає президент можливість використання американських військ у повітрі як форму гарантії безпеки?
Дивіться, це було те, що президент згадав у своєму інтерв'ю сьогодні вранці. Це є варіантом і можливістю. Я, звичайно, не виключаю нічого щодо військових варіантів, які є в розпорядженні президента. Я дозволю собі це сказати. Я можу сказати, що він остаточно виключив наземні війська. Звісно.
Чи можете ви підтвердити, що Путін запропонував Москву як місце для двосторонніх переговорів? І якщо так, хіба це не свідчить про те, що Путін, можливо, несерйозно ставиться до цього, адже він пропонує місце, куди Зеленський навряд чи поїде?
Дивіться, я не збираюся обговорювати приватні розмови між президентом і президентом Путіним, окрім того, що сам президент вже сказав. Але я можу сказати, що зараз обговорюється багато варіантів нашою командою національної безпеки з обома сторонами.
Чи можете ви дати нам уявлення, де?
Айра щойно сказала вам. Ми надамо вам деталі, як тільки зможемо. Дякую за спробу, Лібі, зусилля, щоб покласти край цій війні, і він залишається рішучим у цьому. Продовжуйте.